сто гривень, сто гривень, і це у нас товари по сто гривень, колеса сто гривень, сто гривень. Розпаковка контейнера, все по сто гривень. Давайте поглянемо, що у нас тут, все по сто гривень. Розпаковка за сто гривень, розпакували контейнер, добралися до кінця. Зараз покажу, що тут є. Дивіться, які набори. Це контейнер золото, гляньте. І ціна буде п'ятсот шістсот. Це може за двісті. Дивіться, скільки всього. Це контейнер, бачите, дуже-дуже цікавий. Скільки битової техніки. Контейнер з стелажами. І ціна мінімум плоєчки від ста гривень будуть у нас на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дивіться, скільки всього. Погляньте, ціна шара буде шара. Даже не знаю, що це. Дитячих іграшок. Ну, такі контейнера дуже рідко. Дивіться, повний контейнер. Получається, були столи, побирали столи. І це у нас доупаковка. Піде у нас на розіграш, це у нас тример буде за сто гривень. Тример за сто гривень. Дивіться, скільки всього, блін, всього цікавого. Дівчата, посуд від ста гривень буде, від ста гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дивіться, скільки все по кухні. Оце тут піднімемо бабла. Бабла дуже багато. А це що таке? Вентилятор. Кому потрібен вентилятор, пишіть в коментарях. Ціна вентилятора вже зразу говорю сто гривень. От вентилятор вже буде по сто. Це будемо ще заводити на сайт сто гривень крапка ком крапка юа. Оце що таке? О, дивіться, обігрівачі. Кому потрібен обогрівач за самі кращі гроші? Уже зразу пишіть, броніруйте, броніруйте, бо ціна буде шара. Він тут і не один. Дуже багато чого. Чайники, миски, сковородки. Дивіться, скільки посуду. Коротше, мабуть, людина займалась, я так розумію, більше по кухні. Дивіться. Як вам, якщо ціна, а ну напишіть, там триста гривень, нормально. Значить, поставимо триста. триста гривень. І ще раз, дивіться, тримера будуть у нас від ста гривень. Тример сто, двісті, триста, п'ятсот. Коротше, розпаковка. Досточки по десять гривень, дивіться. десять гривень, десять гривень, десять гривень. По десять гривень. Не знаю, що це таке. Напишіть, може, хто знає, що це за прибор і для чого він потрібен. Ціна буде десять гривень. Дуже багато. Дивіться, скільки посуди. Це у нас для хліба, коротше, хлібниці. Теж будемо гривень по сто, по двісті. Опа, дивіться, яка сковорідка. Сковорідка Тефаль, маестро. Ціна. Давайте, наверное, гривень за триста. триста гривень.
Посуда, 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 все посуда. Дивіться, термочашки по сто, по двісті, по триста. Дуже багато. Коротше, розпаковуємо, виносимо. Коротше, я задоволений. Погляньте, такі набори, набори посуди. Оце буде такі набори. Опа! Гривень по п'ятсот. Або й по шістсот. А якщо гарно попросите, то й по сто на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Хлопці, дивіться, вас теж не забули. Такі динаміки до машини. сто, двісті, триста гривень. Крупорушку вже показував. Коротше, контейнер просто супер. Я дуже задоволений. От сюди ми піднімемо нормально. Всім гарного дня!